Із віртуальних моделей у фізичні об'єкти. Шар за шаром розплавлений пластик перетворюється на іграшку. Її створенням у молодіжному хуторі займається Артем Медвідь. Юнак – представник молодіжної ради. Він опікується спортом та дозвіллям і займається впровадженням сучасних технологій. Планує відкрити гурток з тривимірного моделювання.
Навчатися я почав, коли вступив в молодіжну раду, почав з легких програм для моделювання, потім вже використовував більш складніші. Зараз 3D-моделювання є дуже потрібним, тому що за ним майбутнє. І багато чого можна робити на 3D-принтері.
Учнівське самоврядування активне у Вінницько-Хутірському окрузі. Юнаки та дівчата згуртувались довкола молодіжного хутора і реалізували молодіжну раду при старості. Тепер спільно сприяють розвитку ініціатив.
Ми проводимо різні ініціативи для молоді. Це і тренінги на різні теми, це і вечори, кіновечори, настільні ігри. Також ми проводили такий цікавий захід, ініціювали зустріч молоді зі старостою нашого округу, а також депутатом Вінницької міської ради Дмитром Науменком. Це був такий захід, де молодь могла задати питання, які їх цікавили, і почула на них відповідь.
Завдяки ініціативі молодіжної ради в окрузі реалізовано більше півсотні заходів та проєкти з безбар'єрності.
Вони дуже великі розумашки і розуміють, що сьогодні безбар'єрність – це не тільки про інфраструктуру, а це взагалі підход доступності до всього, в тому числі і в їхній роботі. Приклад з нас будуть брати інші сільські населені пункти і в області, в регіоні, і в Україні. Тому що таких проєктів, які насправді дієві, їх не так багато. І на сьогодні ми бачимо, що учнівське самоврядування, яке дуже розвинуто у нас в окрузі, воно згуртувалося навколо молодіжного хутора і реалізувало молодіжну раду при старості.
Серед перспектив, які тут відкриваються для молоді, це можливість стати делегованими представниками різних міжнародних організацій. Максим Слизькоухий розпочав співпрацю з Червоним Хрестом.
І все, що зв'язано з ми пройшли тижневий курс, і врешті-решт вже ми провели більше 10 заходів по Вінницькому хутірському округу і ще у Вінниці по школам. Провели одного разу сесію «Спринт», яка є грантовою можливістю для молоді. Це 4-годинна сесія, на якій ми проводимо швидку сесію гранта, на якій ми від ідеї, яка в нас є проблематичною в окрузі, переходимо до її рішення, і вже, грубо кажучи, на наступний день ми можемо реалізовувати за допомогою коштів Червоного Хреста цю ідею.
Приятельки Діана та Маргарита – представниці молодіжної ради від Щіток та Писарівки.
Я хочу зробити більш розвиненішою, ну і щоб і Щітки, і Писарівка були більш об'єднаними.
У нас проводились там різні заходи, тренінги на якісь певні теми. У нас був Life Skills від Червоного Хреста, у нас були кіновечори.
Це важливо, тому що це розвиток дітей, які потім будуть якимось працювати і розвивати нашу Україну, а зараз це дуже важливо.
Долучається молодь і до екопроектів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.